Доброго дня! Сьогодні такий гарний літній день. Я вирішив сісти перед майстернею на свіжому повітрі і зняти для вас відео про вхідні двері. До речі, хочу похвалитися вам. У мене виріс такий виноград і ось такі персики. Це місто Рівне в північній області України. Ну, я невеликий садовод, тому мене це дуже тішить. Але це був ліричний відступ. Повертаємося до наших справ. Невеличку затравочку я зробив на цю тему у вигляді шортика, який зняв про вхідні двері. Ну і були люди, які зацікавились цією темою і попросили більш детально пояснити. Тому знімаю від... відео-відповідь. І так, вхідні двері. Один із найскладніших столярних виробів. Складний він не стільки у виготовленні, скільки в подальшій експлуатації. Ну, давайте по порядку. Так, пункт перший. Товщина. Товщина вхідних дверей, на мій погляд, повинна бути не менше шістдесяти п'яти міліметрів. Інакше двері будуть промерзати. Ну, я не маю на увазі, що вони будуть льодом покриті, але мокріти в холодну пору року вони можуть. Декілька таких дверей такої товщини ми робили як одне ціле, тобто як одну конструкцію. Вони все гарно працювали, служили, але в них був один недолік. Справа в тому, що як би ви не робили, вам не вдасться забезпечити однаковий срок служби зовнішньої і внутрішньої частини цих дверей із зрозумілих причин. Тому дуже добре, якщо такі двері складаються з двох частин. Ну, я практично прийшов до цього. Це дає можливість відреставрувати зовнішню частину, і при цьому у вас внутрішня частина буде стояти на місці і слугувати в якості дверей. З цього випливає, що при виготовленні треба робити так, щоб вся фурнітура, завіси і замки розміщувались саме на внутрішній частині. Зовнішня буде всього-навсього декоративною накладкою. Значить, е, з'єднуватися ці дві частини можуть дуже просто, в моєму випадку це звичайними шурупами. Єдине, що потрібно розмістити шурупи в тій четверті, яка в майбутньому буде прикрита гумками. По суті своїй, внутрішня частина – це звичайні двері товщиною сорок міліметрів, соснові або вільхові, в моєму випадку вони фарбовані білою емаллю.
Єдине, що такі двері не потрібно робити двосторонньої якості, звичайно. Можна і фільонку зробити тонкою, двадцятиміліметровою, а ту пустоту, яка утворилась, заповнити якоюсь ізоляцією. Я заповнив цю пустоту автомобільною шумоізоляцією, бо вона не тільки звуко і теплоізоляція при цьому. Декілька слів про зовнішню накладку. Зовнішня накладка виготовляється за технологією фасадів, як правило, і приблизно таку саму вона має і товщину, десь біля двадцяти двох міліметрів, двадцять один — двадцять два міліметри. Єдине, що я ще до чого я дійшов, що краще все-таки не склеювати. Її можна склеїти і зробити як одне ціле цю накладку, але я вирішив збирати її на фанері. Для того, щоб в разі реставрації можна було розібрати буквально на частини. Якщо є необхідність, деякі частини можна замінити, інші просто стерти лак. Навіть той самий лак в деяких випадках буде легше стирати, якщо, е, якщо розібрати цю накладку на частини. Е, звідси ще одна порада. Якщо ви самі будете робити ці двері, то залишайте ті фрези, якими ви це робите. І взагалі я намагаюсь не доводити фрези до абсолютного зношення стовідсоткового, коли вже там залишається їхній ресурс там відсотків п'ять-десять, я їх відкладаю в коробку і вони в мене зберігаються на всякий пожарний випадок. А який такий випадок може бути пожарний? От, наприклад, якщо ви надумали реставрувати ту саму накладку, то стерти з площини лак буде неважко, з цим справиться шліфмашина. А от уже у фігурних кальовках, поля фільонок і так далі, це мука. Зазвичай це стирається вручну дуже довго і нудно. Але маючи ту фрезу, якою ви робили цей виріб, це набагато простіше зробити. Ви ставите її, виставляєте невеличке знімання, там нуль два — нуль три міліметра, проходите ще раз і маєте новеньку деталь. Ну, крім того, збережені фрези дозволяють вам інколи доробити щось до того, що було вже. Наступний пункт. Контур ущільнення. Е, в своєму коротку-, короткому відео я сказав, що в мене один контур ущільнення, можливо, я поставлю другий, а може й не буду ставити. Е, в чому тут справа взагалі?
Ну, для того, щоб вирішити, скільки контурів ущільнення вам потрібно, треба, напевно, задати собі питання. А для чого другий контур ущільнення? Ну, відповідь вроді би як логічна на перший погляд. Можна сказати, ну як, от якщо щось пропустить перший контур, його затримає другий контур. Ну, але насправді ця логіка, вона тільки на перший погляд логіка, бо я би сказав так, якщо у вас пропускає перший контур ущільнення, то вам треба щось робити з цим першим контуром ущільнення і, і добиватися, щоб він у вас нічого не пропускав. Е, сказати, що ну, мас, маслом кашу не спортиш і якби хай буде той другий, він не помішає, теж це не завжди так. Інколи буває, що він мішає. Е, справа в тому, що в разі неточності виконання або якійсь деформації е, дверей, яка може бути, там, сезон, сезонному руху дерева і так далі, можуть створюватись такі моменти, де, ну, скажімо, у верхній частині дверей у вас прилягає зовнішня гумка, а в нижній частині дверей внутрішня гумка. Таким чином, один контур ущільнення буде, по суті, заважати іншому контуру. Ну, іншими словами, я хочу сказати, що хочу сказати, що один гарний контур ущільнення краще, ніж два поганих. Але можна ставити і два. Великих теплових втрат не буде, навіть якщо він там не ідеальний, той контур ущільнення. От, але такі двері можуть свистіти, якщо у вас вітер, ну, десь будинок знаходиться на відкритій місцевості, то може досить сильно свистіти. Я з таким зустрічався. Ще декілька слів про ущільнення. Правда, це стосується трошки іншого варіанту. Якщо хтось вирішить робити не одні товсті двері, а двоє дверей, ну, зовнішні, внутрішні і між ними якийсь там тамбур. Великий чи малий, немає різниці. Так от, в цьому випадку ущільнення внутрішніх дверей повинно бути набагато якіснішим, ніж зовнішніх. Хоча здається, на перший погляд, що навпаки. Е, якщо ви зробите навпаки, ймовірність е, того, що у вас в тамбурі буде випадати конденсат, досить велика. Справа в тому, що повітряний обмін між внутрішніми дверима і тамбуром повинен бути менший, ніж повітряний обмін між тамбуром і вулицею. В цьому випадку задача зовнішніх дверей полягає не в тому, щоб зробити тамбур теплим, а в тому, щоб зробити його із дуже холодного в не дуже холодний, скажімо так. А основно теплоізоляційні властивості повинні на себе взяти все-таки внутрішні двері.
Так, переходимо до п'ятого пункту, самого обширного, це чим його це все покрити. Е, внутрішні двері питань немає, там покривайте чим хочете, зазвичай покривається тим, що і всі інші внутрішні двері. Е, до речі, про е, конфігурацію дверей. Зовнішня і внутрішня частина не обов'язково повинні бути однакові і не обов'язково повинні, повинні імітувати, ну, якісь одні цілі суцільні двері. Для вхідних дверей, мені здається, це допустимо. От в моєму випадку внутрішня частина зовсім не така, як зовнішня, але двері все рівно сприймаються як, як якась одна ціла конструкція. Нічого тут не дисонує. Е, так, вертаємося, вертаємося до лакофарбових матеріалів. Значить, для зовнішньої накладки у нас, по суті, є три варіанти покриття. Варіант перший – це акрилові лаки, ну або фарби на воді. Варіант другий – алкідні, це ті, які розводяться войспіритом, скажімо так, по, по-любительськи. Ну і третій варіант – це поліуретанові лаки двохкомпонентні. Відразу скажу, що третій варіант, ну, мабуть, що е, найменш здійснений, тому що дуже мало фірм, які випускають поліуретанові лаки, роблять їх зовнішніми. Мені вдалося знайти тільки там одну фірму, причому це Акзонобель вроді був, який в той час, а це було років п'ять назад, напевно, або навіть більше, один із їхніх лаків допускався для використання в зовнішніх умовах. Всі інші там ремерсами ми фарбували, ну, іншими фірмами, там навіть не було в їхньому прейскуранті такого лаку, як лак для зовнішнього використання. Тому, напевно, знімаємо цей момент. Е, Другий, другий лак у нас це алкідний. Алкідні лаки мають середню стійкість, відносно непогано в зовнішніх умовах. Єдине, що для професійного використання вони малопригодні, із-за того, що дуже довго сохнуть, погано перетираються. От. І, ну, але якщо ви, скажімо, робите це для себе, у вас є дуже багато часу, ну, тоді можливо. Ну і, мабуть, що найкраще для цього підходить акрилові на воді. Вони, до речі, найкраще і на вулиці будуть стояти, напевно. От. Мабуть, що все-таки, да, акрил на воді для зовнішнього використання буде краще. Тепер по стійкості. Я сказав кращий, але це не значить, що він буде вічний. Відразу скажу, що немає тут якогось одного рішення, яке забезпечить вам дуже тривале використання.
Хтось може подумати, що треба піти купити не зовсім цільові лаки, ну, наприклад, автомобільні. Думаючи, що ну, от на автомобілі вони довго тримаються, значить будуть і на накладці довго триматися. Мушу вас, мушу вас розчарувати, такого не буде. Справа в тому, що оцей процес відшарування лаку від дерева в нашому випадку він зовсім інший, ніж коли дерево, ніж коли лак нанесений на метал. Діло в тому, що лак не відшаровується від дерева, ну або фарба. Він відшаровується разом з деревом, на жаль. Фізика цього процесу наступна. Ультрафіолет, який в нас від сонця поступає, проходить крізь плівку лаку, попадає на дерево і руйнує верхній шар дерева. Таким чином, лак відшаровується разом з цим верхнім шаром дерева. Ну, звичайно, цей шар він мікроскопічний, це ворсинки буквально. До речі, якщо ви візьмете лусочку е, лаку чи фарби якоїсь старої, яка відшарувалась, ви інколи можете оці ворсинки дерева помітити на тильній стороні цього відшарованого кусочка. Так от, дійшли ми до того, що відшаровується не лак від дерева, а відшаровується лак разом з деревом. Що з цього випливає? З цього випливає той факт, що треба якомога е, зменшити вплив ультрафіолету на саме дерево. Як можна зменшити цей вплив? Ну, для цього нам потрібно використовувати якомога темніші лаки. Це дійсно так. Темніший лак буде довше, навіть на тій самій основі, навіть тої самої фірми, просто він темніший. Він буде стояти у вас довше, ніж просто прозорий лак. Ну, ще довше буде стояти, напевно, фарба, тому що вона ще більше е, закриває, прикриває дерево від ультрафіолета. Є лаки з ультрафіолетовим фільтром. Я знаю про них, я ними користувався. Да, воно все працює. Виробники дуже люблять вихвалятися цими ультрафіолетовими фільтрами. Правда, вони забувають сказати, що фільтр цей працює десь там півроку, ну, може рік. Тому це теж не панацея. Ну, для когось і цей рік важливий, тому я не буду казати, що не треба вони. Крім того, як правило, якщо фірма, яка виготовляє лак, серйозна, цей ультрафіолетовий фільтр буде у вас там за замовчуванням знаходитись. Так, в чому ще перевага акрилового лаку на воді? Він являється досить еластичним. Для дерева це важливо, так як дерево являється відносно рухомою частиною, вона змінює свій розмір залежно від вологості, тому еластичність лаку дуже важлива. Ні в якому разі не можна лакувати паркетними лаками, а їхнє призначення зовсім інше, вони навпаки дуже тверді, ну із зрозумілих причин. На вулиці вони не будуть вам служити. Так, з лаками, фарбами ми вроді би розібралися коротко, ще зачепимо таку тему, як масла. Ну, мені здається, що в зв'язку з модою на цей продукт, тут багато дуже спекуляцій. Напевно, ці масла треба розділити на дві категорії. Це не плівкоутворюючі і плівкоутворюючі. Плівкоутворюючі масла, ну, я би сказав би, що це, по суті, лаки. Просто сильно розбавлені, такі досить рідкі, але за всіма властивостями вони мені зовсім не відрізняються від алкідних лаків. Тому плівкоутворюючі масла, ну, це, по суті, для мене являються лаками. От, що стосується неплівкоутворюючих, це там, е, ой, в Осмо є, в Борми вони теж є. Чи можна їх використовувати? Можна. Можливо, навіть в цьому є якийсь сенс свій, так як якщо вони не утворюють плівки, то нема чому і відшаровуватися. Єдине, що вам доведеться, напевно, кожен рік поновлювати, хоча це не настільки і трудоємка процес. Ну, не знаю. От чесно вам скажу, що великого досвіду в мене немає в цьому плані. Я не маю на увазі, що нема досвіду роботи маслами, маслами, трохи є, нема досвіду експлуатації. Якщо е, вхідні двері ми виготовляли і ну, є такі, які вже по десять років навіть на цей момент стоять, і в мене є якісь відгуки від, е, від моїх замовників, я знаю, як вони себе ведуть. Деякі двері ми самі ж і реставрували, ті, які виготовляли, ми їх бачили, в якому вони стані знаходяться, і тому я можу вам щось про це розказати. То з маслами, так як це відносно новий продукт, в мене такої немає, такого досвіду, ну, нічого такого сильного вам про це не розкажу. Ну ось, це все, про що я хотів вам сказати. Якщо про щось забув або ще щось хочете запитати, пишіть у коментарях. На цьому буду дякувати за увагу. Залишайтесь на каналі. Всім всього найкращого. До побачення.